Вже стільки років безхозний дім приймає гостей, а ми тільки зараз завітали до маєтку самого Якубовича.
За Янукевича.
Ну що, розказую все, що треба знати. Парк працює з дев'ятої по двадцять першу, є платні екскурсії, а ось можете ознайомитись з цінами на квитки. Да, багатенько, але що поробиш, треба ж якось ділянку утримувати. Тут серед людей, ніби в себе вдома, ходять качечки, лебеді і багато іншої живності, але є певні правила відвідування і поводження з тваринами. Але це зрозуміло, це ж заповідна територія, тому туди пильнують за тим, щоб природа не постраждала. Круто, що для зручності відвідувачів на сайті представлено три готові маршрути: короткий на три кілометри, середній на шість і для тих, хто хоче спати як немовля вночі після прогулянки, вісім кілометрів довгий маршрут. Резиденція просто величезна, чесно кажучи, навіть трошки шкода Янукевича, бо він будував для себе такі хороми, а зараз живе на болотах. Ну, карма is a bitch, насрав, убирай. Не забудьте взяти з собою перекус, бо їсти точно захочеться. Ми, як бідні студенти, їли картоху з овочами. Ну, якщо ви не бідний студент, то можете просто взяти побільше грошенят. Тут є і кав'ярні, і піцерія, і заклад на воді, і навіть ларьок з їжею на грилі. А тепер найголовніше, розказую, як доїхати. Якщо ви не з такої сім'ї, як другі, і їздите на власній машині, я за вас рада, але не від всього серця. Всі інші, до вас питань немає. Розказую, як доїхати від метро Героїв Дніпра до парку. Взагалі маршрутів багато, але вам потім доведеться ще від дороги йти двадцять хвилин пішки. Проте є маршрут триста тридцять п'ять ка, який довезе вас від метро до самих воріт резиденції. Ціна питання п'ятдесят гривень. А тепер подивіться на цих обалдівших лебедів, які забувають, що вони не домашні тваринки, коли бачать у людей щось схоже на їжу. Ось такий у нас вийшов вихідний. Посилання на сайт з усією інформацією я залишаю в коментарях. А я нагадую, що на цьому аккаунті ми будемо показувати історію сестер в бізнесі, тож підписуйтесь. Все, пока!